Всім привіт, друзі! І сьогодні у мене нові ігри появились. І я не знаю, які мені ігри знімати. Ось до у мене три на подборку є. І ще КС докачується. <clears throat> І ще ось до Майнкрафт є. Ну, ця штука. Ой. Ой-ой-ой. Оця ігра. Надо вместе двоє играть по сети якось там. А, ну, це не інтересно, там просто складати. Ну, говоріть, Блокбаст, або Майнкрафт, КС, Roblox. Забувся, як це називається. Чи саме ігра, чи супермаркет симулятор. Ну, ви говоріть, пишіть коментарі. А я вообще хочу знімати все підряд, типа. Наприклад, перша часть в Майнкрафт я зіграв. Друга часть Майнкрафт, а потім в Roblox зіграємо, а потім цю. Ну, типа, про комп'ютер самий будемо грати. Тож, я думаю, вам понравится. Ігри понравились. Ну, ви говоріть, що, типа, мені качати. Так. Давайте. Так. Ви говоріть, що мені качати. Зараз я зайду ось до КС, у мене качається. Ну, на це ви не обращайте внимания, воно швидко скачається. Так. Зараз зайде і виберете ігру, яку я буду грати. Тільки, будь ласка, добре, можете донатерські ігри взяти, тільки не прямо ж за 2-3 тисячі. <laughs> Так, помилка. Сімвік підключено. Ладно, давайте в другій частині я вам покажу, не покажу, а образно, типа, покажу і скачаю ігри, які ви впишете в коментарі. Можете написати, типа, В коментарі просто свою ігру, не з Steam, а може, з цього Microsoft Stores. Тут може якусь ігру знайдете. Ну, я не впевнений. Бо тут не сильно так багато. Ладно, признаюсь, тут багато ігор, ну все одно ж всі вони якісь мультяшні чи типу такого роду. Тож, я надіюсь, вам понравилась моя пропозиція. І всім пока, до встречи. Скоро буде друга частина. І всім пока.